Я її не чув, звука FPV не було чути. Взагалі, я просто їхав, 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 і тут взрыв. Ні з того, ні з сього. Я вже потім зрозумів, що по мені прилетіло. Та й думаю, ну все, типа, приїхав. НРК зупинився, але не заглох. В нього ще мотор працював. Але добре, що потім хлопці підбігли, витягнули. Я лежу, там чую, що типа, хтось йде, там голоса, типа. Я починаю кричати, що я живий, живий. Мене відкривають і витягують хлопці, і ми пішли туди, до бліндажа.